Ой, малята, вітаю вас! Де б ми ще з вами зустрілись, як не в крамниці? Йдемо разом, подивимось, що там продається. О, це відділ одягу та взуття. Малята, а як ви вважаєте, навіщо нам одяг та взуття? Вірно, щоб грітися, захищати своє тіло та прикрашати його різним одягом та взуттям. А взуття рятує наші ніжки від травмування об камені, травичку, скло. А це відділ харчування, в якому ми можемо купувати овочі, фрукти, ягоди, молочні продукти та різні смаколики. Малята, а як часто ви відвідуєте крамниці разом із матусею? Часто? Я також. А давайте валізку з вами візьмемо, що необхідне придбаємо та по пакетах кольорових порозкладаємо. Тож вирушаємо. Поки ми ходили, все, що необхідно, ми собі купили. Дітки, давайте переглянемо, що ми з вами придбали, та по кольорових пакетиках ми його посортували. А щоб зберегти природу, ми придбали паперові пакети, які з часом перетворюються на добриво. У нас є пакет жовтого, червоного, синього та зеленого кольорів. Ми придбали майку блакитного кольору. Діти, це їжа або одяг? Вірно, це одяг. А в пакет якого кольору ми її покладемо? Вірно, в пакет, який ближче за відтінком. І це буде синій пакет. Дітки, а ще ми придбали кукурудзу. Якого вона кольору? Вірно, кукурудза жовтого кольору. І до якого ж пакету ми її покладемо? Вірно, до того пакету, який розташований найдалі від кукурудзи. І це пакет жовтого кольору. Малята, поміркуйте, кукурудза – це одяг чи їжа? Вірно, це їжа. Ще ми придбали овоч зеленого кольору. Малята, що це? Так, це капуста. А до якого ж пакету ми її покладемо? Вірно, зеленого кольору, який розташований найближче до капусти. Молодці! А ось це ми придбали червоненькі томати, яких на гілочці багато. Дітки, а якого ж кольору пакет нам потрібний для томатів? Вірно, для томатів нам потрібний пакет червоного кольору. Ось він. Ще в нас є сир смачненький. А якого він кольору, малята? Жовтенький. І покладемо ми його у пакет Вірно, жовтого кольору. А ще ми синю парасольку придбали, щоб під нею наші голівоньки від дощу прикривали. І в який пакет ми його покладемо? Вірно, у пакет синього кольору. Тут ми ще червону полуничку придбали та до червоного пакету поклали. В якусь мить ми солодких вітамінів побажали та кавун пішли придбали. Малята, а якої форми наш кавун? Так, круглий. А якого кольору? Так, ззовні він зеленого кольору, а всередині червоний, солоденький та смачненький. Ох, малята, скільки ж ми з вами накупували та по кольорових пакетах все порозкладали. Дякую, хочу я вам сказати, та гарного дня побажати. Матусям своїм допомагайте та тільки корисні речі купляйте. До нових зустрічей!